Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». У кожній своїй презентації та на кожній зустрічі з пацієнтами та їхніми родичами я всіх закликаю ставитися до витрат на реабілітацію не як до збитків, а як до інвестицій. Чому саме так, ми зробимо на цю тему окремий випуск. А в поточному ж випуску ми поговоримо про загрози, які чатують на людину з інсультом на шляху до відновлення. Друзі, весь мій досвід подолання важкого інсульту зібраний в моїй книзі. І відтепер вона доступна не лише в друкованому, а й в електронному та аудіоваріантах. І від того, щоб ним скористатися, вас відділяє всього пару кліків на вашому смартфоні. Отже, проходимо за посиланням в описі даного відео, заходимо на сайт, реєструємося в особистому кабінеті, платимо пару секунд і все. Весь мій досвід і мотивація завжди у вас під рукою. Перша небезпека, яка чатує на пацієнта з інсультом, це падіння. Запам'ятайте, падіння вбивають. Спочатку я наведу вам трохи лякаючої статистики. До сімдесяти відсотків людей з інсультом падають хоча б один раз у перші шість місяців від початку захворювання. Я підтверджую, я падав неодноразово, але до одного випадку все обходилося. На цьому місці, я думаю, варто поставити вподобайку, це важливо для розвитку проекту. Якщо людина віком старше шістдесяти п'яти років впала, травмувалася і в результаті опинилася у лікарні, то ймовірність її смерті протягом року дорівнює п'ятдесяти відсоткам. Ймовірність перелому шийки стегна у людини з інсультом у чотири рази вища, ніж у людини без інсульту. Люди, що пережили інсульт, вдвічі частіше падають і при цьому отримують травми, ніж ті, у кого не було інсульту. Ну, розберемося, чому люди з інсультом падають. Перше, у них є слабкість з ураженого боку тіла, а це призводить до втрати рівноваги. Втрата рівноваги зазвичай трапляється на уражений бік і як наслідок падіння. Друге, ми, люди з інсультом, окрім багатого букету наслідків захворювання, отримуємо ще й втрату чутливості по ураженому боці тіла. Втрата чутливості приймає будь-яку із наступних трьох форм. Перше. Повна чи часткова втрата відчуттів на шкірі, таких як дотик або відчуття температури. Друге. Оніміння з уражених кінцівках. До речі, в мене часто запитують, чи я позбавився оніміння. Ні, не позбавився, і порою це мене настільки турбує, що просто жах. Запам'ятайте, що коли мене не видно і не чутно, значить мене турбує оніміння. Третє. Людина з інсультом втрачає пропріоцепцію, тобто здатність знати, у якому положенні знаходиться нога чи рука.
Таким чином, коли людина не може візуально контролювати свої кінцівки з ураженого боку тіла, то вона не знає, в якому вони знаходяться положенні. Щойно людина з інсультом втрачає рівновагу, вона падає і, як правило, на слабку або паретичну сторону тіла. Основний удар отримує, як правило, найбільш уязвима частина стегна, що в народі називається шийка стегна. Щоб відновити стегно, потрібна складна, ну і зрозуміло, дорога дуже операція. Вона може принести із собою цілий букет серйозних ускладнень, таких як пролежні, легеневі інфекції, інфекції тканин, ортопедичні ускладнення, наприклад, кульгання. На завершення хочу додати, що якщо ви чи ваша близька людина отримає перелом стегна, у вас буде великий ризик, що у вас в майбутньому буде іще один перелом стегна, бо чим ми стаємо старшими, тим наші кістки, на жаль, стають більш крихкими. При падінні можна зламати не лише стегно, а, наприклад, променеву кістку, як це трапилося у мене. Запам'ятайте, падіння вбивають. Люди з інсультом падають набагато частіше, ніж люди без інсульту. Впасти можна як на початку реабілітації, так і в будь-який інший момент. Раджу дуже відповідально віднестися, віднестися до падінь. Думаю, спеціалісти із реабілітаційного центру зможуть приїхати до вас додому, поки ваша близька людина знаходиться у них, і проконсультувати, де саме слід розмістити поручні та інші опорні засоби. Падіння для людей з інсультом можуть принести різні руйнівні наслідки, наприклад, зупинити просування до відновлення фізичної форми, призвести до смерті як від самого падіння, так і від ускладнень, які воно із собою принесло. Переломи будь-якої кількості кісток, назавжди позбавити здатності ходити, і я знаю такі випадки, підсилити страх перед ходьбою, знизити швидкість та якість ходьби, прикувати до візка, назавжди зробити ходьбу болісною. Лікування ж після падіння можна, може викликати утворення згустків крові, появу пролежнів, втрату сили м'язів, міцності кісток, навіть не травмованих при падінні, зниження витривалості серцево-судинної системи. Тілесні ушкодження – це не єдиний результат падіння. Щойно з людиною трапляється така халепа, страх перед повторним падінням часто примушує людину обмежувати себе в улюблених заняттях, наприклад, таких як відвідування магазинів, ресторанів, базарів, бібліотек чи рок-концертів.
Викликане падінням скорочення контактів з іншими людьми може призвести до соціальної ізоляції та депресії. Також після падіння люди з інсультом починають боятися працювати над своїм відновленням, особливо робити спроби, які включають в себе вставання, підйоми сходами і таке інше. Так як же все-таки знизити ризик падіння? Перш за все, я радив би регулярно і систематично тренуватися, бо чим сильніші наші м'язи, тим менше ризик падіння. Носіть лише взуття із задниками. Так, я рекомендував би людям з інсультом назавжди відмовитися від капців, в'єтнамок і такого іншого. Чому? Через чутливість та пропріоцепцію. Зробіть вдома нормальне освітлення. Придбати, прибрати всі предмети, через які можна перечепитися. Не використовувати слизькі килимки. Варто зробити перила на сходах з обох боків. Найбільш небезпечне приміщення – це ванна кімната. Варто встановити поручні біля ванни та в душовій кабіні. Також варто їх встановити і біля унітазу. Забезпечити нормальне освітлення і в тому числі вночі. Падіння – це не єдиний ризик, що чатує на людину з інсультом. Захист інвестицій в реабілітацію – це справа дуже серйозна. Потрібно постаратися максимально виключити ризик повторного інсульту, ну або ж знизити його. Майже в кожному випадку до інсульту нас призводить весь наш попередній спосіб життя. Розібралися, чому він виник, усунули все, що можна усунути, і живемо собі далі. Не заглиблюємося в оці роздуми. Ну чому стався інсульт, чому саме зараз і чому саме зі мною? Ні до чого доброго ці роздуми не приведуть. Контролюємо свій тиск, рівень цукру, холестерину, слідкуємо за дієтою, не переїдаємо, в разі необхідності знижуємо вагу тіла, не куримо, не зловживаємо алкоголем, регулярно і систематично займаємося фізкультурою. Важливо знати, що якщо у вас уже був інсульт, то ймовірність отримати ще один дорівнює двадцять п'ять-сорок відсотків. Тому потрібно обов'язково робити все, щоб уникнути цього. Бажаю всім, хто постраждав від цієї підступної хвороби, успішно відновитися. А якщо вам допоможе те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось і ви знаходите це все корисним, поставте вподобайку, не забудьте перепостити і головне, ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.